Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо, і не тільки поговоримо, насправді, про наші подовжувачі. На столі у нас вони зараз не всі, просто щоб вони не займали місце. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. Все, не затягуємо, починаємо. Одразу скажу, що у нас є два основних типи цих подовжувачів. Один – це, напевно, ось можна ось так зробити. Не падай. Це коли у нас подовжувачі умовно для садово-паркової техніки, електропилу, електротримерів, електрогазонокосарок, наприклад. Або вам треба просто, знаєте, такий транзит електроенергії від генератора до будинка, так їх також використовують. В чому їх особливість? Те, що у них всього одна розетка. Ось вона тут і ось вона тут схована. Як ви можете бачити, ці подовжувачі у нас робочі лошадки, вони всі їздять з нами по зйомкам, по майстерням. Вони чудово виконують свою роботу з моменту їх появи в нашому асортименті. І, звісно ж, є така більш класична катушка з чотирма розеточками, які всі закриті. І, до речі, всі наші подовжувачі захищені по стандарту IP44. У нас в таких катушках це пластикова кришечка, а тут у нас гумова кришечка. Так, вона відкрийся. Бачите, як надійно захищає? Що, не так просто і відкрити. По розмірам. Такі класичні катушки у нас є в розмірах 20, 25 і 40 метрів. І знову ж таки, якщо говорити про класичні катушки, в розмірах 20 і 40 метрів січення буде 3 на 1,5, в розмірі 25 метрів січення буде 3 на 2,5. А якщо говорити про катушки для садово-паркової техніки, то ось ця, яка ось на такій бабіні, не знаю, назвемо її так, січення буде 3 на 1,5, довжина 15 метрів. Ця та, що на катушці, довжина 25 метрів і січення 3 на 2,5. Але трошечки маленький анонс, спойлер, так би мовити, вже зовсім скоро у нас з'явиться новий подовжувач на 50 метрів з січенням 2,5. Давай. Важить він достатньо, але, друзі, це спойлер. Таке от у нас скоро буде. Попереджаю, що це прототип, ми його брали для зйомок тестових, і він чудово себе насправді показав. І подивіться, як він чудово виглядає. Знову ж таки, січення 3 на 2,5, довжина 50 метрів. Все, приберемо його, щоб слини ні в кого не текла. І повернемося до цих подовжувачів. Про розміри поговорили, про січення поговорили. Переходимо до ізоляції. Там складна кількість букв і цифр, і це ізоляційний матеріал гума HRN07F. Не впевнений, що правильно, я прочитаю. Ізоляційним матеріалом виступає гума H07RNF. В чому особливість цієї гуми? Вона стійка до прояву як низьких, так і високих температур, і, звісно, що стійка до пошкоджень Механічних. Ви можете просто зайти в будь-який салон майстерності Dnipro-M і просто навіть відчути. А я думаю, що всі знають наші класні кабеля на електроінструментах. Так от, це не гірше, а може навіть і краще. Мені по відчуттям складно порівняти, але вона точно класно, точно легенько крутиться. І знаєте, ми їх тестували в майстерні в попередній, де у нас яка температура на вулиці, така температура і в майстерні була. Да, а то ще й менше. Дуже часто було, що на вулиці там 0 градусів, а у нас там мінус 3, наприклад, там, чи на вулиці мінус 10, у нас мінус 15. Так от, жодного разу не було проблем з тим, що цей дріт дубів якось. Тому я вважаю, що гума тут дуже і дуже хороша. І це стосується, в принципі, будь-якого нашого подовжувача. Що простішого, що складнішого, що моднішого. Ідемо далі. Сам корпус катушки виготовлений з протиударного пластику, а основа буде металева завжди. Ну, окрім ось цього випадку, де у нас така пластикова бабіна. Давайте я ось на цьому покажу. Ми бачимо, що у нас є рукояточка, яка, ну, щоб змотувати. І тут вона отак от витягується і починає так крутитися, щоб просто вам було зручніше це робити. Давайте я зараз витягну трошечки кабель і продемонструю вам. І заодно продемонструю ще одну частину. І зараз я буду змотувати, а ви зверніть увагу на те, як рухається дріт по направляючій. Направляюча тут зроблена для того, щоб дріт рівномірно намотувався на котушку. Все, ви можете бачити, що ніякої гори, яка опирається в рукоятку, не утворюється. Хоча на багатьох катушках це звичайне явище. І, звісно, є ось така штучечка, куди ви можете вставити просто вилочку, щоб вона не тіліпалася, не губилася, не знаю, не заважала, не чіплялася ні за що. Це також дуже зручно, як на мене. І, ну, і, звісно, в кожній нашій катушці є термозапобіжник, який захищає сам подовжувач від високих температур, від перегріву, і він вимикається. Ось він тут знаходиться по центру, для того, щоб працювати було безпечніше. Але я нагадую, що яка б крута ізоляція не була, завжди розмотуйте подовжувач, якщо ви працюєте, та навіть якщо невеликою потужністю, все одно краще розмотати подовжувач. Це точно буде дешевше, аніж потім міняти весь дріт або і весь подовжувач, коли він поплавиться. І давайте до найцікавішого. Трошечки розмотаємо, щоб подивитися, що ж там у нас по ізоляції. І бачимо, дійсно, всередині три дроти мідних по 2,5 мм. Я сподіваюся, мені на слово повірите, що вони по 2,5 мм. Зараз ви можете бачити крупно дріт всередині. І, да, як ви зрозуміли, і по тому, що у нас 3 на 1,5, 3 на 2,5, абсолютно всі подовжувачі у нас з заземленням.
Друзі, як їх тестувати, я не знаю, але якщо у вас є якась класна ідея, як це перевірити, напишіть про це в коментарі. Ми, звісно, завжди можемо на змотаній катушці підключити зварку і поварити там півгодинки. Це буде, напевно, хороший тест для нервів оператора. Ну, не знаю, мені здається, цей тест просто не має сенсу. Тому напишіть в коментарі свої варіанти, а посилання на ці подовжувачі і, звісно, на всі наші акції та знижечки є в описі під цим відео. Як завжди, друзі, обов'язково перевірте свою підписку на цей канал, поставте лайк і, звісно ж, напишіть коментар, донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.